А в Росії курс продовжують хіба що на своє побєдобєсі, вшанування тих перемог, які були колись, і так як вони думають, і над Німеччиною, бо нові їм не світять. Там, до речі, сьогодні Путін їде до Волгограду, який містичним чином став на кілька днів Сталінградом, бо саме там буде 80-річчя от згадування тих подій звільнення Великого Сталінграда. І в російському Волгограді відкрили пам'ятник новим старим, тобто героям, відкрили пам'ятник Сталіну. От таке урочисте відкриття, зібрали, зігнали, вочевидь, бюджетників, якого вони завжди зганяють. Ну, немає в них там ще двом полководцям, і Жукову відкрили, до речі, біля цього пам'ятник.
Ну, всім тим, хто згноїв, вбив на полях Другої світової мільйони людей.
Так.
Насправді Жуков відомо, яким був полководцем, для нього людське життя не коштувало абсолютно нічого, як і для Сталіна, який був просто такий кровожерливим упирем. От, відповідно, культ Сталіна, диктатора, повертається у публічне поле Росії у вигляді пам'ятників, і поки Росія не проведе десталінізацію, не покається у всіх своїх гріхах, і не лише епохи Путіна, але й попередніх епох, зокрема Сталіна, з цією країною абсолютно не можна мати жодних справ. Це країна має бути ізольована від нормального світу, тому що це дійсно всі риси диктатури, вони відновлюються, з'являються знову наново, проявляються у російському суспільстві. І Путін, вочевидь, рівняється тепер на Сталіна, як ні на кого іншого.
До речі, The Economist у свіжому дослідженні каже, що ну відкрили Америку, але тим не менше, кажуть, помітили, що щось у Росії формуються ознаки диктатури в режимі. Ну це і без The Economist очевидно, і формуються вони вже там більше 20 років, які Путін при владі, готується він і наступний рік провести типу якісь вибори. А ми готуємося дати відсіч російським військам і тим намірам Путіна, куди ще балотуватися. Навряд чи в нього це вийде.